Всім привіт! У цьому відео ми розберемо персональні налаштування на сторінках Мій обліковий запис та Моя Організація. Тепер, коли ви ознайомились з основними можливостями і спутник, перейдемо до внесення персональних налаштувань на сторінках Мій обліковий запис та Моя організація. Внесіть їх на початку користування системою один раз, і вони автоматично спрощуватимуть вашу роботу в майбутньому. Для внесення налаштувань на головній сторінці вашого аккаунту натисніть назву організації та перейдіть до пункту Мій обліковий запис. Особисті дані, часовий пояс та мова інтерфейсу автоматично заповнюються після реєстрації. На цій сторінці можна відредагувати цю інформацію. Особливо потрібно звернути увагу на три опції налаштувань, що є на цій сторінці, часовий пояс користувача: Вкажіть часовий пояс. У якому ви знаходитесь, щоб в особистому кабінеті відображався відповідний час, наприклад, при створенні сценарію чи запуску розсилки. У різних користувачів в рамках однієї організації можуть бути різні часові пояси, імейл та смс-сповіщення. Наразі доступні два типи сповіщення: про зміну або продовження тарифного плану та про брак коштів. Кажіть, як ви хочете отримувати сповіщення про кошти на рахунку, щоб ваша комунікація з клієнтами не зупинялася ні на мить. За замовчуванням, включені імейл сповіщення, мультифакторна аутентифікація МФА: Підключіть мультифакторну аутентифікацію це додатковий рівень захисту вашого аккаунту. Вхід до аккаунту буде здійснюватись за допомогою одноразового пароля, який знатимете тільки ви. Для налаштування вам знадобиться не більше 4 хвилин. Алгоритм її підключення можна розглянути за посиланням в описі під відео. Перейдіть в налаштування вашого аккаунту на вкладку Моя організація. Тут можна надати або оновити таку інформацію, назва організації, що буде використовуватися у сервісних сповіщеннях щодо вашого аккаунту, адреса сайту. На яку перенаправлятимуться ваші контакти у випадку непередбачуваного збою у нашій системі, який може призвести до некоректної роботи посилань у ваших повідомленнях. Часовий пояс, за яким буде здійснюватися відправлення повідомлень за сценаріями з використанням таймера, та перевірятиметься дозволений час відправлення, якщо не встановлений часовий пояс контакту, якщо вказаний вами при реєстрації часовий пояс. Не збігається з часовим поясом більшості ваших контактів, змініть його у налаштуваннях вашої організації. Країна. Ця інформація автоматично підставляється при реєстрації, та адреси менеджерів вашої організації, на яку будуть надходити сповіщення стосовно балансу і перевитрат в аккаунті. На цьому все. Всім зручного користування.